Вітаю вас, друзі, вітаю вас із Палацу студентського спорту. Денис 14-й Бурдюг, Андрій 15-й Галета, Артем 77-й Головльов, Ігор 27-й Козолуб. Міському, так і на всеукраїнському та міжнародному рівні. Зараз Колесник як пробиває непогано. Приймає на стовпа, розвертається на Берегового. Береговий Олександр фінтить проти Головльова. Береговий пробиває в дальній кут. І потім... Зараз як же небезпечно проходить Колесник і Бурдюк забиває гол. 1-0, рахунок відкрито. 13-та, перепрошую, 12-та хвилина гри. І от бачимо сольний прохід Колесника і Бурдюк відкриває рахунок з поверненням Андрію. Коч, головний, вітаємо тебе. І це Комсервіс, технологія Агросвіт о 17-й. Козолуб, яке ж перехоплення зараз. Биков, він може вирішувати. Мигаля знайшов. Мигаль, пас не точний був. Але ось береговий технічний брак і вже Галета пробиває. Всімох грати зараз Береговий, він пробиває Зігунов.
Передача.
Вдалося, минулий його прохід завершився голом від Бурдюга. Тут закидання Козолуб, дотик пробиває і як також дуже важливе для педагогів. А зараз Козолуб бере на себе гру. Колесник він пробиває, але ось їм через Колесника, той на Петухова, і Петухов якомога далі. Киця збрасує на Козолупа. Козолуп забиває 2-0 і втрьох забивають зараз газівці. Андрій Бурдюг, вибачте, Кицею назвав, але це таке прізвисько Андрія в сумських футбольних кругах. І вдалося 2.10, тобто 20 секунд приблизно залишилось грати в більшості. Горенко 2-1 і скорочує відставання Роман Горенко. І все ж таки гра зараз буде забарвлена новими фарбами. 2-1 рахунок вже і одні, і інші забили. Відчули цей смак голів краснопільці і вже можуть і далі не відпустити. Чесно, голасо від Козолупа був зайвий. Той проти Галети знаходить Мартинка на іншому фланзі. І вже м'яч біля володінь Петухова поміж ніг Костянтин пропускає. І Тодор все ж таки не просто так вийшов на паркет. Петухов пропускає гол, Мурза з'являється на майданчику. І ось щось цей сезон у Петухова не йде.
Ця команда, його рідна. Третій тайм. Дуже важко його повалити, виграти в нього позицію. Колесник проривається самотужки Владислав Бурдюк. І фолять зайде Мартиненко. Порушує. Голасо, а з цієї позиції Мигаль розбігається. Мигаль пробиває Береговий блокує. Секунди йдуть і Мурза, точна передача на Мигаля. Будко, Козолуб не влучає в ворота з метра. Залишайтеся з нами та спостерігайте за матчами, які будуть далі. А ті, хто нас покидають, я кажу вам до нових зустрічей, друзі. А у нас перерва між матчами.